Друзі, всім привіт! В першу чергу хотів сказати дякую за те, що ви ставите лайки, переглядаєте. Мені дуже приємно і це мотивує мене бути і надалі вам корисним. Надіюсь, я вам корисний. Добре, зараз в цьому відео я вам швиденько розповім, на що варто звернути увагу перед тим, як купувати об'єктив БУ. Поїхали. У нас є два екземпляра Canonських 24-70 EF і є також 24-105 RF. Перше, на що варто звернути увагу, це сам стан об'єктиву. Познімайте кришки, оцініть візуально, як він виглядає. Тобто, чи він затертий, зачуханий, чи є всі циферки, видно їх, чи не стерті, чи резинки цілі, чи не вилипає, не вилазить десь резинка, чи вона не розтягнута. Це все розповість вам про стан самої лінзи і про те, наскільки бережно з нею взагалі працювали і користувалися. Це може нам розповісти, скільки йому років, або ж наскільки він убитий, ушатаний. Щодо цього об'єктива, то давайте так, візуально ми його оцінимо. На лінзах, які більш-менш нормальні, не вбиті, не багато тисяч разів юзалися, в них є невеличке матове таке покриття. На цьому об'єктиві воно ще трохи присутнє, а саме на самій, отут його видно, на цій частині це взагалі повністю матове. Скоріше за все, його використовували з блендою і тим самим, сюди руки не потрапляли, воно не терлося в портфель, ні в які там штуки не притиралося. Але ця частина вже потрохи цей мат уходить і залишає такий невеличкий блиск. Окей, я подивився, візуально він виглядає супер. Також у мене є для порівняння от RF об'єктив, не знаю, чи буде видно на відео, але він матовий, так як йому всього там 2 місяці, в нього ще є повністю матова поверхня. Що розповідає мені про те, що цей об'єктив майже новий. І купуючи такий об'єктив беушний, можна спокійно поставити йому хорошу оцінку того, що він візуально ок. Звісно, коли ви дивитесь об'єктив, подивіться на стан лінз. Візьміть тряпочку, салфеточку, все повитирайте, щоб ніде не було ні сколів, царапин, подряпин, щоб передня і задня лінза були ціленькі. Є. Друге. Друге – це перевірити стан оцих болтиків, гвинтиків. Болтиків, скоріш за все. Потрібно оцінити, чи їх розкручували. Тобто, якщо їх розбирають в якійсь там майстерні, десь в підвалі, то в майстра не буде пластмасових викруток, він це буде крутити хоч як. Звісно, зараз всі майстри більш-менш сучасні, але ж ми можемо подивитися, якщо крутили желізною викруткою, то залишаться такі сліди, ніби його стерли, от ці от хрестики. Тому перевіряйте, що нам розповість дана інформація. Дана інформація нам скаже, що об'єктив розбирався. Хто розбирав, як розбирав, це вже не має значення. Якщо лінза розбиралася, то краще за все не зв'язуватися з цим продавцем і не брати цю лінзу. Добре, їдемо далі. Далі давайте зробимо декілька тестових кадрів. Ми під'єднуємо об'єктив до камери, виставляємо закриту діафрагму в районі 10, можливо навіть 16, і фотографуємо білосніжну білу поверхню, наприклад, білу стінку. Робимо декілька тестових кадрів і ми побачимо, чи є пиль на лінзах всередині об'єктива. Він, звичайно, пиловодозахищений, ну воду не дуже, але пилозахищений, є резинки, і пилі важко всередину потрапити. Але якщо вже пиль туди потрапила, то відти її дістати просто майже нереально. Далі ми давайте оцінимо стан ось цих контактів. Тобто ці контакти повинні бути дуже легенько стерті. Бачите, якось тут, на цьому об'єктиві. Дуже легенько стерті, і тим самим ми розуміємо, що об'єктивом не користувалися мільярд разів. Користувалися декілька сот разів. Якщо ви бачите, що в об'єктиві прям такі канави, дири от від того, що там він з'єднується з камерою, і воно зробило пошкодження цієї частини лінзи, то також я би вам не рекомендував купувати таку лінзу, тому що вона може ерорити. Ще на рахунок ерорів. Да, от давайте зразу це пройдемо. Візуально він окей, лінзи цілі, все вроді супер. Ми купили лінзу, а через 2 тижні вона заерорила. Може навіть через день вона заерорити. Там, знаєте, ця стандартна ошибка, втрачений зв'язок з лінзою. Насправді в Canon є такі проблемні лінзи, і я вважаю, що їх треба обов'язково перевіряти на час, часом перевіряти користування. Це 85-ка 1.8 USM, а також 24-70 2.8, ось цей от 24-70. Вони дуже ерорять. Коротше, і стандартна помилка — це втрачений зв'язок з камерою. От ти фотографуєш весілля, чик-чик-чик, собі фоткаєш, тут роб, втрачений зв'язок, тобі треба зняти, одіти, і він тоді знову включається. І чим більше разів ця помилка знову ж таки виходить, тим частіше треба це робити. У мене бувало навіть таке, що я добив настільки лінзу, що в мене майже там 10-й кадр, кожен вже ерор, ерор, ерор. Витягував батарейку, перезапускав, щоб дозняти якось проект, бо мені було важливо. А, ще На рахунок того, що він не ерорив. Одягніть на свою камеру, трохи пофотографуйте. Ну, мінімум 20-30 кадрів. Виключайте, включайте в різних умовах, походіть, пофоткайте. Тому що лінза візуально може бути окей, а всередині може бути ерор. Тобто, ну, вона втрачає зв'язок з камерою і треба буде міняти деякі там плати. Ну, дехто з цією проблемою зіштовхується і вирішує її таким чином, що виставлю на OLX і, грубо кажучи, продам, нехай другий париться. Такий, знаєте, трошки, ну, неправильний підхід. От від цього нам і потрібно уберегти вас, тих людей, котрі дивляться це відео, і впевнений, що у вас все буде зараз добре, і ви купите собі хорошу беушну лінзу. Ось, вроді все. Ще додатковий бонус лайфхак – це питайте у продавців, чи є якісь документи на об'єктив, щоб дізнатися приблизно, коли він взагалі був куплений в магазині. Бо зараз, от коли вам дають просто от, на, це об'єктив, я за нього хочу там $2000, то важко оцінити його, ну, скільки йому років. І лінза 24-70 може мати 2 роки, а може мати там 4 роки, 5 років. Вони випускалися досить довгий час. І наша мета з вами купити найновішу і неубиту, і найкращу. Оце є. Добре, ще один маленький лайфхак – це те, що потрясіть трохи лінзою, послухайте, чи там нічого не болтається сильно. Самі лінзи трохи отак мусять в об'єктиві трошки їздити, але в мене було, наприклад, такі ситуації, що я тряс, там, ну, явно був болтик. Ну, просто такий дзвінящий звук, там був болтик, він дзвенів, і я вдивився, вроді тут все окей, він не розбирався, все класно, а всередині болтик. Яким чином він там потрапив, не знаю. Тому також от послухайте, чи він, ну, добре закріплений, може навіть лінза бути якась не на місці стояти, він може прям дзвеніти. Тому наша мета цього уникнути. Да, ще про кришки. На об'єктиви кришки бажано купувати об'єктиви, ну, з кришками, де щоб передня, задня була, тримати їх під кришками. Якщо є можливість, то купуйте іще захисне скло спереду, маленький такий, ну не маленький, а фільтр захисний, який допоможе там від різних потраплянь, камінчиків, якихось зернинок на лінзу, ну, зберегти саму лінзу. Тобто він прийме удар на фільтр, ну, аля як захисне скло на айфоні, а сама лінза залишиться цілою. У мене таке бувало, що я підходив там на весіллі, фотографую, мені там скрипач там в об'єктив цим паличкою лупс, і, ну, прям пробивали мені, ну, оцей фільтр захисний. Добре, що він в мене був. Окей, мені здається, я вам розповів все по тому, як фотографувати. Я вам вдячний, якщо є запитання, питайте, я буду радий відповісти. Всього вам найкращого.